Слава Ісусу Христу! Хотів би зачитати два тексти Слова Божого. Це буде книга пророка Ісаї і з Євангелія Марка. Я думаю, назвати свою проповідь «Страх. Я ним керуюсь, чи я керую ним?» сорок перший розділ, десятий віршик, Бог до Ізраїля говорить: «Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди своєї». Марка, четвертий розділ з тридцять п'ятого вірша по сорок перший. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: «Переправимось на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, і інші човни були з ним. Та й здійнялась сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен так, що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці. І будять його і кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Ставши, він наказав вітрові й звелів морю: «Перестань, ущухни!» І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чого ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: «Хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються?» Я цього тижня по-особливому розмірковував про страх. Я думаю, що найбільше, так сказати, надихнуло мене, бо я трошки настрашився і переживав, і думав, як не втратити страх. Отакі, знаєте, парадокси. З одної сторони, ти думаєш, як не боятися, з другої сторони, думаєш, як не втратити страх. І от якраз це мене побудило десь ще раз подивитись на страх і подивитись, що справді Бог хоче, щоб ми не були лякливі. І до Тимофія я вже не читав, але процитую, Бог через Павла до Тимофія каже, що Бог нам дав не духа страху. Але разом з тим багато є речей, які можна подивитись на нас і сказати: ти що, страх втратив? Ну що ти собі дозволяєш? Я думаю, для декого для нас треба так сказати. Дивлячись на нашу поведінку, відношення до служінь, до життя, таке відчуття, що ми не маємо страху. І ми думаємо, що це нормально.
От дивіться, така ситуація. Ми бачимо, що десь сусіда горить хата. І ми так подивились, і нормально, природньо, щоб ми застрашились. Чи ні? Чи оце нормально, так якраз все буде добре, не переживайте. Ну, якщо так сталося, Бог допустив, значить воно так має бути. Як ви думаєте, оця поведінка, це поведінка християнина і справді тверезого, безстрашного е, чоловіка? Ми розуміємо, ні, щось тут ненормально. Дивіться, от, наприклад, візьмемо по служінню. Є якесь служіння, наприклад, співати. І от треба співати. Але людина переживає. І це ж нормально чи ненормально? Переживає, страшиться. Навіть ми, проповідники, які виходимо, і інколи переживання, це добре чи ні? В якійсь мірі це велике благословіння, бо знову ж друга сторона, коли ти виходиш і ти безстрашний, і ти не думаєш, що ти говориш, не пильнуєш, це ще більша проблема. Але Біблія якраз говорить, щоб я не був лякливий і я не відкидав служіння. Бо якщо я наоборот скажу, ні, я боюсь, я не хочу, то Бог наоборот ніби говорить, ти що, страх втратив? Що не служиш, що не відносишся до моїх справ відповідно або гідно. Трішки розкажу, що сталося в мене на цьому тижні. Дехто з них вже знає, я вже молоді ділився. У мене були проблеми з здоров'ям, і десь вечором, ночі, десь після дванадцяти, може хтось знає таке, хтось не знає, але так загально скажу, є в організмі часом камні в нирках. І от мені, мене пішли камні, але я зразу ж не знав, що мене просто почало боліти права сторона, і то сильно. І в якійсь мірі я вже знав, що в мене можуть бути камні, бо вже таке було років десять назад, і там раніше ще. І вже трошки десь розпізнаєш ці всі речі, але разом з тим ти ж не знаєш, бо, наприклад, в мене ще є апендицит, і він ще не вирізаний, відповідно, він теж може, так сказати, про себе давати знати. І ти, так сказати, і гуглиш, і дивишся, що це може бути, і, так сказати, п'ятнадцять, скажімо, хвороб може проявитись по тих болях. І от, що дуже цікаво, які в мене переживання були, що я отак десь годину чи півтори мучився, а потім так, ну так, я кажу, сльозьми возмолився, проголосив, що Бог ісцелив, і заснув. Десь пів сьомого знов проснувся і знов почались болі. Але там десь якось коротше, десь до години, і вже я подзвонив до лікаря на УЗІ, оці всі речі пройшов, і вже побачив, що каміння, і вже мені стало легше, бо вже починаю розуміти, що можна, якщо щось прийняти, відповідно, обезбо, ну, ці, що полегшення роблять ліки і інші ліки.
Але через день я мав їхати в Київ, і вже, відповідно, цілі сутки плюс-мінус мені легше, і, типу, я приймаю ліки, і все добріше. І поїхав я в Київ, переночував в Києві, деякі справи зробив в Києві, вертаюсь, і мене знов схопило. Так сказати, знов десь там він далі доходить. І оце я їду дорогою і не знаю, що робити. Десь думаю, може в лікарню заїхати, щоб уколоть, ну, щоб легше стало. З другої сторони, думаю, або взагалі залишатись в Києві. І отут я почав переживати, як не втратити в страх. Чого? Бо ну, ти за рулем, і отут може щось статись в дорозі, можна, наоборот, зараз прийняти обезболююче і ще гірше стати. А в мене вже в двадцять другому році таке було, що мені вкололи анальгін, і я розбився. І от якраз оці думки, вони породили, що, Боже, дай мені сили, дай мені доїхати додому, якось поможи мені. От бачите, спочатку я молився, Боже, ісціли мене, потім я почав молитися, Боже, проведи мене. І оці всі роздуми, вони породили мені роздуми про те, наскільки страх важливий в нашому житті. Я це знав, і інколи навіть і проповідував про це, але от за цей тиждень я побачив, як важливо не втратити страх, але разом з тим керувати страхом. Тобто, коли страх приходить, це як ніби, знаєте, аварійний режим в нашому організмі. От, наприклад, чоловіки, можливо, більше розуміються в машинах, і от коли десь аварія станеться, стається в більш новіших машинах аварійний режим. І це мудра система, яка дається для безпеки, розумієте, для безпечного дальше, як сказати, життя. Хоча ми якраз любимо обходити її, оцю безпеку. Але от Бог набагато досконаліше створив нас, людей. І коли ми бачимо небезпеку, або щось незвичне, або щось невідоме, в нас теж включається страх. І оця ця система безпеки – це Боже благословіння. І якщо б ми глибше, глибше, так сказати, вникали, ми побачили, що боль, страх – це Божі благословіння в наше життя. Але якщо ми неправильно реагуємо на страх, зокрема, як я от в назві сказав, страх, він нами керує, чи ми ним, оце вже грає дуже важливу роль. Тобто, якщо приходить страх в наше життя, це благословіння. І ще більше благословіння, коли я починаю отверезуватись, починаю шукати Божого керівництва, Божого ведення, Божої мудрості і скеровуюсь в пильності не по ситуації, а по мудрості, по тверезості. Я хочу, щоб ми зауважили цю думку і ще раз себе ніби перевірили. Бо я думаю, що особливо зараз, в час війни, в час різних переживань і стресів, ми маємо бути в страху, не бути такі, що безпечні.
Навіть в питанні фізичного, скажімо, небезпеки, коли обстріли чи інші якісь небезпеки, нам теж мати треба страх. Але оцей природній, тверезий, не лякливий, що я боюсь і, знаєте, депресія, ропот, інші недобрі речі додають мені, а тверезість і усвідомлення, що, Боже, мені робити, як мені зосередитись, як мені правильно скеруватись, мені потрібно Твоє ведення, і це має бути як ще більше нам в житті пильність. Я хочу, щоб ми зауважили першу істину. Бог каже, я тебе буду вести. Не бійся, я з тобою. Е, прочитав ілюстрацію, ну, історію, але вона ілюструє ці істини. Ісус каже, давайте попливемо. Нас, християн, часто така якась неправильна думка, що якщо я християнин, люблю Бога, то все діється на добро, і ми оцей текст неправильно, ну, скажімо, тлумачимо. Бо ми часто розуміємо, що якщо я віруючий, все добре зі мною, значить має бути все добре, ніяких проблем, ніяких переживань, і тим більше якісь таких взагалі дуже важких переживань. Но Біблія говорить, так не є. Ми в гріховному світі живемо, серед гріховних людей, і де гріх, на жаль, царює. Але він не має царювати в нашому серці. І ось Ісусом, коли, за Ісусом, коли я слідую, це не означає, що я не попадаю в бурі. Давайте ще раз зауважте цю істину або цю думку. Ісус каже, давайте перепливемо. І вони пливуть, і починається буря. Часто, слідуючи за Ісусом, ми потрапляємо в бурю. Але другий момент, як ми реагуємо в бурі, коли налякались, коли страшно. І це нормально, що ми налякались, бо це ненормально, коли ти будеш оце, ну, казати, все нормально, то ж, ну, все нормально. І нічого тверезого не будеш робити. Коли щось трапляється, ми маємо розпізнати, що краще робити. Зокрема, від мудрості Божої. Зокрема, від тверезості. І я вже вам цитував, давайте ще раз нагадаємо це текст. Бог нам дав не духа страху, але там якраз самовладання, сучасний каже переклад, а Огієнко тверезості. Дух тверезості, дух розважності. І от Бог хоче, щоб ми скеровувались, реагували відповідно мудрості. Давайте візьмемо контраст, бо в контрастах набагато легше це розпізнати. Давайте візьмемо спочатку негативного. Пам'ятаєте Саул, який був помазаний Богом, і він звершував Божу волю, зокрема, розширяв царство Ізраїльське. І от одного разу Самуїл домовився, що ми будемо звершувати похід і робити війну після того, як принесемо жертву. І Саул чекав, чекав, чекав і дивиться, що люди розбігаються. І природньо, що почав він боятись, страшитись. Але ця історія нам показує, що він скерувався не тверезістю, не мудрістю, а чим?
Страхом, боязню, ситуацію по-людськи поступив. І от наше завдання розпізнавати, що так важливо не просто мати чи не мати страх. В більшій мірі треба мати страх. А вже ж можна ділити страх на різні види. І а вже ж, але я хочу більше, щоб ми подивились з іншої сторони, що не страх нами керував, а ми страхом. Бо коли ми маємо страх і тверезимось, і шукаємо Божого ведення, оце благословіння. І от коли ми подивимось на інші якісь історії, наприклад, Йов, який пережив не просто, що втікають всі, а все втрачає. Пам'ятаєте життя Йова? І от момент в житті його, що він все втрачає, кожен приходить і розказує дуже жахливу історію, і це велике потрясіння, як то кажуть, добивають, добивають і ще раз добивають. Але він що зробив? Чи він страшно, чи боїться? А вже ж! Але в ключовий момент, і взагалі він що робить? Зосереджується довірою до Бога, веденням Божим. Тому я хотів би, щоб кожен з нас ніби задав собі питання, я страх случайно не втратив? Особливо дивлячись на поведінку, на активності для слави Божої. Ти страх ще маєш, чи ти вже потеряв страх? І ти просто падаєш, деградуєш, і так і страху ще не маєш. Що дуже цікаво, соціологія і різні аналітичні, скажімо так, дослідження, вони показують, що людина, яка, наприклад, росте, росте і потім падає, тобто деградує, оце слово, яке падає, називається деградація. І от можете зауважити, загуглити, почитати наукові статті, всі аналітики говорять, коли людина деградує, вона втрачає страх. Якщо ви подивитесь на оточення чи на церкву, ви можете зауважити, людина, яка відходить від Бога і стає все більше пасивна, вона втрачає страх. От дивіться, є людина якась активна, і ти підходиш і кажеш, слухай, ти пропустив співанку, що ти? І вона зразу боїться, ой, вибачте, і вона якось соромиться, бо, розумієте, боїться. Людина, яка вже деградує так, що, ну, падає, ти їй підходиш і кажеш, слухай, тебе на співанки не було. А вона, а що я маю? Ну, розумієте, страху потеряла. І в неї п'ятдесят п'ять причин, чого їй це, ну, а що я маю переживати за це? Я що? Ти, до речі, не попитала мене, чи я можу, чи не можу. Зараз, до речі, зима, в мене, може, нема взуття. І в неї сто п'ятдесят причин, що ти вина, не, ну, не я. І це я прості приклади показую, але це і в бізнесі, і в духовності, і в фізичному житті. Люди, які деградують, вони страх втрачають. І наоборот, люди тверезі, вони мають страх. Вони тверезо розцінюють ризики і приймають мудрі рішення.
І тому нам треба страх, страх Божий, тверезість Божа. І особливо в час потрясінь, в час бурі, в час незрозумілості, в час важкості нам треба мати страх. Але не скеровуватись з ним, а приходити до Бога і казати: Боже, дай тверезість, дай довіряй Тобі, дай ведення Твого. Як Йов, я, Боже, Тобі буду довіряти, я буду Твоєму слові довіряти. Тому оцей другий момент, як я реагую в час бурі, в час потрясінь, в час невизначеності. Чи довіряюсь Богу, чи скеровуюсь Богу. Давайте візьмемо іншу історію, покажемо якраз на прикладі одної, так сказати, історії, але дві реакції. Візьмемо, наприклад, ізраїльський народ. І ми дивимося, що вони підходять до Червоного моря. І пам'ятаєте, яка реакція була? Їм страшно сталося, бо море впирається, з другої сторони єгиптяни підпирають. І вони, по суті, попадають в ловушки. Коли людина попадає в ловушки, або вона дивиться і дивиться, що вона в ловушці, вона боїться, їй страшно. І оцьому, ну, скажімо, такій ситуації опинились ізраїльтяни. Їм страшно, їм, їм боязно. Але от пам'ятаєте, Мойсей їм говорить, довіряйте Богу і побачите чудо. Я так коротко, але пам'ятаєте, Мойсей їм говорить слово, і вони скерувалися цим словом. Да, на початку страшились, і навіть лякливі були, і навіть багато хто роптали, але все ж таки скерувались Божим словом і побачили чудо. А тепер, пам'ятаєте, як я кажу, контраст. Друга історія через деякий час, і вже багато маю звершень, утверджень, що Бог веде, що Бог милує, що варто довірятись Богу. Але дванадцять розвідників, і це не прості хлопці. Написано князі родів, тобто люди грамотні, толкові, представницькі, розумієте? І вони подивились, оцінили, і десять із них вони почали лякли, лякати, що ми не війдемо в Ханаан, що там великі люди, там страшно. Да, там толково, там хорошо, но там все дуже важко. Двоє, Ісус Навин і Халев, каже, ні, то ж Бог нам сказав, да, там страшно, але Бог нам сказав, давайте скеруємось Божим Словом. І Мойсей їм говорить, і вони вже ж мають такі досвіди, але що вони роблять? Ропщуть. Скерували страхом. Є така пісня, вона, правда, російська, ропщуть понедільник, вторник, середу, і це ж кожен день ропщуть. Ми маємо відчути, що даність того, що бурі, переживання в нашому житті і часто, і слідуючи за Христом, є реальністю, це факт. Но як ми будемо реагувати в них, оце наш вибір.
Ісус на човні встає і зупиняє бурю після того, як учні звернулись до Ісуса. Те, що буря в твоєму житті, це не означає, що немає в твоєму житті Ісуса. Я хочу, щоб ми почули цю істину, цю думку. Бо часто ми думаємо, якби Ісус був в моєму житті, такого б не сталося. Розумієте, як Марія так само казала, Ісусе, якби ти тут був, то що, Лазар не загинув. І нам завжди оця думка, якби я був нормально духовний, значить такого не було б. Ну, не дійшло б до того, щоб я перестав вже служити або не хочу, значить щось зі мною не то. І ми завжди десь відчуваємо цю думку, що якщо було б лучше, то було б лучше. І якось така непонятна ця думка, але якось ми її собі приймаємо і ніби тішимось. Але істина заключається в іншому. Часто ми йдемо і не відчуваємо присутність Ісуса, але Він з нами, бо Він обіцяв бути з нами аж повіки. Тобто, коли я повірив в Ісуса Христа, довірився Йому, Ісус каже, я з тобою. Чи це буде означати, що я завжди буду відчувати Ісуса? Ні. Но Ісус показує ці історії, і взагалі євангельська думка або істина заключається: поклич до Бога, звертайся до Бога, і ти будеш відчувати, що Він з тобою, що Він веде, що Він скеровує тебе. Тобто в час бурі, якщо я пливу, і навіть Ісус близько зі мною, но я не звертаюсь до Ісуса, я не буду відчувати підтримку і благодать Ісуса. Тому якраз моя реакція має бути звернення до Бога, довіра до Бога і скеровування за Божим Словом. І коли оце відбувається, відбувається якраз сила, щоб пройти якусь долину чи бурю, або благодать, щоб буря стихла. Давайте подивимось знову ж на ілюстрації. Пам'ятаєте, оця вже історія, яку ми згадали про Лазаря? Ісус підходить до гробу і каже слова «відваліть камні». І от люди слухаються Ісуса, і ми бачимо, як за словом Ісуса, коли звернулись спочатку до Ісуса, а потім слухаються Ісуса, і відбувається чудо Воскресіння Лазаря. Тепер якраз ми бачимо, як багато в Біблії, особливо в Старому Заповіті, є історії, коли не звертаються до Ісуса, а є таке молодіжне слово, самі вирішують справи або самі рішають ці проблеми. І якраз оце проявляється недовіра і нескеровування Богом в житті. Наприклад, цар Ахаз в час, коли дуже небезпека стала для Ізраїля, він не звернувся до Бога, він звернувся за поміччю до інших народів. І хто читає Біблію, знає, що це була велика поразка. І є багато таких історій, що в час потрясінь, час бурі, як важливо тим більше звертатись до Бога, тим більше шукати мудрості від Божого Слова, тим більше важливо тверезитись і розуміти, що де, як не коли, як не зараз, моя помилка буде дорого коштувати.
І особливо, чим страшніше, то чим більше треба мудріші кроки проявляти. Розумієте, от, наприклад, ми живемо, і от коли є гарна погода, от дорога, суха, як кажуть, літній час, то от ми їдемо по дорозі і десь, ну, як кажуть, закуняли або десь зловили гаву, є таке слово. І от десь з'їхали на обочину, і воно часто менше коштує, менше, скажімо, небезпеки. І от зараз, коли трішки ожеледиться, сніг і тому подібне, ти ніби і пильнуєш, але десь, як кажуть, на дві секунди відхилився, і це може тобі набагато дорожче коштувати. Тобто, чим більша небезпека, тим більше потрібна пильність. Тепер, коли в нас більша небезпека? Коли ми в бурі, коли в потрясінні, коли невизначеності, коли в інших якихось таких незрозумілих ситуаціях. Коли, як не зараз, в час війни, в час невідомого, в час незрозумілого, це час бурі. Це час страшний, важкий. І коли, як не зараз, нам, християнам, потрібно проявити всю тверезість, буде бути в страху Божому. І шукати Божого ведення, Божого керівництва, Божої мудрості. Як говорити, як діяти, як приймати активність в тому чи іншому, як служити, як проявляти активність доброму, як втікати від спокус, як втікати від небезпек. Тому я хотів би закликати всіх нас ще раз передивитись, чи не втратив я страх. Це перше питання. Друге питання, чи я керую страхом, боязню, чи страх, боязнь мною керує. І головне третє, чи в час бурі, в час переживань я йду до Бога за мудрістю, за тверезістю, чи якось ситуативно скеровуюсь. Я хотів би закликати, і щоб кожен з нас переживав і молився, і просив: Боже, поможи мені мати страх Твій, но не боятись, скеровувати Словом Твоїм, но не страхом, і шукати Твого ведення від Слова Твого, і що я можу зробити, щоб проявити мудрість Твою в всіх сферах, всіх аспектах свого життя. Щоб слава Твоя, сила Твоя, вона могла проявлятись в мені, в моєму житті, і Ти міг використовувати мене для своєї слави. Амінь.